Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області.
Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ загинув шістдесятирічний чоловік. У селі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади постраждала п'ятдесятивосьмирічна жінка. У селі Козача Лопань Дергачівської громади отримали поранення вісімдесятишестирічний та сімдесятип'ятирічний чоловіки. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. П'ять кабів, один Б П Л А «Ланцет», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено дев'ять приватних будинків, багатоквартирний будинок, склад свинокомплексу. В Ізюмському районі пошкоджено чотири приватні будинки, дві господарчі споруди. У Харківському районі пошкоджено автомобіль екстреної медичної допомоги. У Чугуївському районі пошкоджено ескаватор.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом у Чугуївському районі області. Близько сімнадцятої тридцяти російські війська завдали удару по селу Шестакове Чугуївського району. Внаслідок обстрілу горіла одна одиниця цивільної інженерної техніки та суха трава поблизу неї на площі двісті квадратних метрів. Постраждалих немає. О вісімнадцятій п'ятдесят п'ять пожежа повністю була ліквідована. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сто сімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник тричі проводив наступальні дії поблизу населених пунктів Вовчанськ та Кам'янка. На Куп'янському напрямку за добу відбулася одна атака окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника неподалік Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.